Штормове попередження оголосили закарпатські синоптики. тринадцятого-чотирнадцятого грудня на дорогах області очікується ожеледиця. Вночі тринадцятого грудня місцями туман, посилення вітру до двадцяти метрів за секунду, хуртовини. Температура повітря у вівторок вдень в області від нуля до п'яти градусів морозу, в Ужгороді до двох градусів нижче нуля. Водіїв та пішоходів просять бути уважними на дорогах. Боролися за батьківщину, зараз змушені відвоювати землю. Закарпатці, учасники бойових дій, звинувачують муніципальну владу Ужгорода у незаконній роздачі земельних ділянок. Міський голова, в свою чергу, стверджує – все легально. Черговий конфлікт виник в понеділок, дванадцятого грудня, під час громадських слухань, на яких обговорили план житлової забудови для учасників АТО. Деталі далі у сюжеті.
Що це таке?
Орден за розшатування ситуації в місті Ужгороді.
В, які, в якому... Значить, ш, ш, шанов, шановні, дайте сюди, шановні колеги.
Скандал з криками та особистими образами. На таке видовище перетворилося обговорення проекту детального плану індивідуальної житлової забудови для атовців. Учасники бойових дій звинуватили міську владу у тому, що процедуру виділення земельних ділянок проводять з порушеннями.
Мені з скандалами видали були рішення на початку п'ятнадцятого року. Дотепер я не міг оформити свою землю. Рішення в мене було на десять соток. Коли наконець вже почалися тут розборки, мене викликають землевпорядники, кажуть, все, документи ваші готові. Дивлюся, у мене вже не десять соток, а сім соток. Я кажу, ну а де мої три сотки? А вона мені каже, землевпорядник, ну а дорога?
До того ж, військовослужбовці вимагають інформацію про кожного, кому виділили землю з початку проведення АТО. Це п'ятсот сімдесят сім ділянок. При тому, що зареєстрованих у військкоматі учасників бойових дій близько двох сотень.
Нас не, не цікавлять дані, де людина була, в яких гарячих точках, які військові частини. Просто фамілія, ім'я і можна би номер телефону, щоб група, яка складена вже в нашій організації, займалася уточненням, чи є така людина, учасник бойових дій, чи немає, чи отримала вона земельні ділянки, чи ні. Тобто беремо на себе ініціативу перевірки цих всіх земельних ділянок і все остальне.
Міський голова Богдан Андріїв стверджує, землю надавали лише учасникам бойових дій, а інформацію, яку вимагають військовослужбовці, міська рада надіслала військовому комісаріату. До того ж, вона є у публічному доступі. Подібні звинувачення називає політичними провокаціями.
Виключно земельні ділянки в цьому році ми надаємо тільки учасникам антитерористичної операції. Іншим категоріям громадян ми відмовляємо про надання земельних ділянок. Хтось от цих молодих людей накручує для того, щоб комусь щось там вручати, якісь там шатуни чи якісь ленти георгіївські, розумієте? А я є повністю офіційна інформація, для яка Є доступна будь-кому в нашій країні. От зараз відкриваєте сайт Ужгородської міської ради, є перелік адреси, де вони надані і кому вони надані.
Проект житлової забудови, який відійшов на другий план, присутні все ж одноголосно підтримали. Відтак, на десяти з половиною гектарах колишніх фруктових садів на вулиці Загорській планують звести своєрідний мікрорайон для військових.
Там можуть бути і торгові комплекси, і е, різні соціальні об'єкти, для того, щоб можна було той квартал нормально життєдіяльності для людини. Та? А крім того, заплановано сто сімдесят ділянок до семи сотин. Тобто ми бачимо, що дуже мало землі є, тому ми обмежили так до семи сотин.
Після затвердження детального плану виконавчим комітетом міськради його подальшу долю вирішуватиме Державний комітет земельних ресурсів.